Кожному народному депутату, який, опікуючись проблемами свободи слова, опікуючись тими серйозними фундаментальними викликами, які є, які є сьогодні перед українським суспільством, перед українською владою, парламентом, українським народом, в питаннях національної безпеки в сфері інформації підготував ті чи інші законопроекти. Проте, я підготував альтернативний законопроект, який реалізує, на мою думку, дві ключові задачі для наведення порядку, пов'язаного з забезпеченням інформаційної безпеки. Ми відкриваємо фактично імена тих власників телеканалів. Ми показуємо українському народові, хто замовляє музику на тих чи інших телеканалах, хто забезпечує їх корпоративне управління. І разом з тим, в разі, коли у власності, в структурі власності телеканалу є у той чи інший спосіб представництво країни-агресора, ми автоматично блокуємо діяльність і зупиняємо ліцензію цих телеканалів. Тобто п'ятдесят відсотків і більше власності. Це традиційна і абсолютно нормальна для міжнародної спільноти практика корпоративного управління і особливостей корпоративного управління в даній сфері. Разом з тим, я хочу наголосити, ми почали надзвичайно складний, неймовір-, неймовірно важкий шлях реформ. Дуже непроста ситуація в парламенті, надзвичайно непроста ситуація в суспільстві і катастрофічна ситуація на фронті. Останні соціологічні дослідження доводять неймовірне падіння довіри до усіх без винятку політичних сил, які сьогодні представлені у владі. Люди повинні і мають право знати правду. Як би це не було парадоксально, але сьогодні саме телевізійники і інші представники засобів масової інформації фактично і складають конструктивну, змістовну опозицію у суспільстві. І вони, звичайно, запрошуючи на ті чи інші відкриті, прозорі ефіри, дають можливість окремим народним депутатам України висловлювати свою позицію, з якою не згідні дуже багато політиків і лідерів партій. Часом президент, часом прем'єр-міністр, часом міністри, часом лідери фракцій, до яких депутати належать. Знайти наш спільний Продуктивний і безповоротний шлях до реформування українського суспільства ми можемо тільки через діалог нових і нових еліт і подальшого буквального очищення парламенту, органів місцевої влади, органів, е, державних органів влади від минулого і нарощування нових прогресивних поглядів і, в кінці кінців, просто політичних м'язів у вигляді нових депутатів, які приходять в парламент, чи у вигляді нових чиновників, які приходять у систему. Вони мають право мати право на голос. Тому, завершуючи свій виступ, я би хотів так само, вважаючи, враховуючи те, що чекає нас протягом наступного року, а це і місцеві вибори, а це і, можливо, подальша надзвичайна ескалація конфлікту на Сході і найнебезпечніше спроби агресора захопити український інформаційний простір, знайти золоту середину. Я розумію, що, можливо, мій законопроект не має абсолютної підтримки сьогодні в комітеті. Я розумію, що, можливо, він не знайде підтримку у залі. Так само, як може не знайти законопроект мого колеги. Але я закликаю до того, щоб ми тут, як ніде, в парламентській цій вертикалі чи горизонталі, знайшли справді ту необхідну формулу впливу на ситуацію і убезпечення країни від, від агресії і засилля усього російського, що пов'язане з їхньою пропагандою, з їхнім, вибачте, цим, ну, буквальним пропагандистським лайном. Я розмовляв з менеджментом багатьох телеканалів, з експертами. І сьогодні увечері так само ми проводимо ще одне експертне засідання, де я для себе дам відповідь на запитання остаточно, за які я із законопроєктів. Бо мною я керуюся виключно інтересами держави і її національної безпеки. У минулому я секретар комітету з питань національної безпеки і оборони. І я вніс антитерористичну доктрину, у якій взагалі передбачено створення Міністерства пропаганди, яке б виловлювали усе це російське лайно і зупиняло би фактично його поширення на території країни. Я фактично пропонував абсолютну цензуру в країні на цей період. Але сьогодні, працюючи з експертами, дивлячись на те, що є певні загрози монополізації цього питання в руках певних політичних сил, і, чесно кажучи, після свого неймовірного розчарування по результатам виборів у Верховну Раду України, я розумію, що ми тут повинні бути дуже обережні. Я не побачив стрімких реформ, я не побачив необхідної динаміки в них, я не побачив ніяких ознак боротьби з корупцією. І більше того, мій закон про люстрацію, який підписали зі мною так само мої колеги, він не реалізується. І сьогодні вже почалися розмови про те, щоб ці процеси згортати.
І тому я хочу сказати, що залишати народ без інструменту, говорити правду, спиратися на своїх представників в повному розумінні цього слова, які говоритимуть правду по телевізору, на радіо, в засобах, в інших засобах масової інформації, ми не маємо права. І не дай Бог, щоб хтось отримав будь-який інструмент контролю над процесами закриття і відкриття телеканалів і інших засобів масової інформації.